Вітаю на каналі. Тема відео — обробка остання фунгіцидами. Навіть не обробка, а внесення в ґрунт отакого фунгіциду, як Енергодар. Це в нас від кореневих гнилей. І вже перехід на біопрепарати. Це у нас Гаупсин і Актарофіт. Ну і плюс підживлення. Партнер двадцять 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 Energy. Energy — це з амінокислотами. Обробка по листу мається на увазі. До речі, можете у мене заказати такі добрива. Пишіть на Viber, номер телефону буде у описі до цього відео. У нас залишилось приблизно три, три з половиною тижні до першої ягоди, ну приблизно. Тому ми вже переходимо на біопрепарати, щоб ягода у нас була чиста, без усілякої хімії. Це у нас, до речі, сорт Клері. Отак виглядає. В цьому році не дуже багато отаких, зараз покажу, бачите, померзло. Ось померзло. Тому врожай буде не такий гарний, як хотілося б, ну але є, ну, буде що збирати, ось воно є. І так, повертаємося. Значить, підживлюємо по листу двадцять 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 Energy, це мікро-макроелементи та амінокислоти по листу. І переходимо до такий препарат. Актарофіт — це інсектицид від тріпсів, від тлі, від кліща, взагалі працює дуже гарно. Концентрація один і вісім, це важливо. Я двадцять мілілітрів на десять літрів його використовую. І Гаупсин Форте, ну я використовую, це у нас борошниста роса і сіра гниль на полуниці, він в принципі тримає. Тобто тактика така: спочатку ми робимо препаратами хімічними обробки, поки що у нас далеко до врожаю. Коли ми вже наближаємося до врожаю, то вже переходимо на біопрепарати. Чи, наприклад, ми вирощуємо нейтрали, тобто ми весь сезон працюємо біопрепаратами, тому що у нас постійно йде ягода.